Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 5 серпня, неймовірна спека. Приїхав я на поле, продовження нашого експерименту. От, отримали ми такі всходи соняшника, посіяного після ячменю. Посіяний він був числа 10, мабуть, серпня, перепрошую, липня. І отакий от результат. Спеціально не знімав самі перші сходи, тому що не знав, що зійде, що не зійде, так як схожість в насіння оказалась, ну, така собі, сомнительна, я б сказав би. От є такі прогалини, наче нормально, є прогалини. Розгрібаю, дивлюся, насінина лежить, але навіть не поключена. Ну, тобто, яка вона була, така собі сухенька і лежить. В принципі, не знаю, що буде, якби, ну, він ще геть зовсім маленький, цей соняшник, але знову ж таки, поки що у нас погода сприяє, у нас є зараз, перепадають дощі час від часу, у нас є потрібна температура, тобто є у нас тепло, все, що потрібно для росту соняшника, все це є. Не знаю, <laughs> що з цього вийде. Знову ж таки, все залежить від погоди і тільки від неї. Тому слідкуємо далі. Скористався я тут відразу також, повторюся, може хто попереднє відео не бачив, то конкретно про цей посів, про цей експеримент, то в мене там залишалось також дворічний ґрунтовий, я його вибризкав якраз на ці 3 гектара, що у нас тут є. В принципі, він бур'яни всі держить, але от тут, де після проходу комбайна, отут є такі, бачите, ячмінь трошки посходив, хоча він і засихає. Тобто якась дія все-таки є. Ну і ваточник. Ваточник — це наша біда. Що я йому тут тільки не робив, і забризкував, і я не знаю, і рвав, а він все одно росте і росте. Тому такі от справи. Ставив тут норму, я не знаю, там, по-моєму, 4,8 штуки, але двойники особо не виставляв, так як, знову ж таки, повторюся, схожість мені цього соняшника була невідома, і я, в принципі, так, все на глаз, то висіялось, то й висіялось, слава Богу.
Тому так, зараз у нас вже є на деяких рослинах вже 2, 4, 6, 8, 10, 10 пар листків. Є менше, є більше. Ну, знову ж таки, підготовка тут теж, можна сказати, нікудишня, дисковка зразу після комбайна і зразу ми її посіяли. Тому маємо, що маємо. Не знаю. <laughs> Будемо спостерігати, мені самому дуже цікаво. Тому спостерігаємо, що буде далі. Такий от він тут у нас на вигляд. Такі от рядочки. Бачу, що берізка. Берізку, мабуть, також цей ґрунтовий, знову ж таки, він там, мабуть, злежаний чи вистояний, там, може, все він вже там, всі компоненти, може, і не діють. А якось так. Все, спостерігаємо далі за соняшником. Можливо, щось ще й вийде. А далі зараз переходжу на сою і розкажу трошки про сою. А так, друзі, по сої. По сої можу сказати одне. До жнив залишається 4 тижні плюс-мінус. Так як нижні листки вже почали жовтіти, вже не перший рік замічено конкретно за цим сортом. Коли жовті листочки з'явилися, все, місяць і вже жнива. Ну, звісно, якщо ніяких там не буде катаклізмів там, чи якогось додаткового зволоження, тому що додаткове зволоження завжди продовжує срок вегетації. Але дивлюся по погоду, нічого такого не прогнозується. Боби вже всі набралися, налилися. Ну і просто вже чекаємо закінчення вегетації і вже самої уборки. Знову ж таки, будемо дивитися, де в цьому році по чому краща соя. Як на мене, соя по пшениці йде найкращий попередник, соя по ячмені, як не дивно. Хоча багато хто скаже, що ячмінь вибирає із землі багато поживних речовин і наступник мало що остається. По сої я б цього не сказав би. Соя по сої, ну і соя по соняшнику, мабуть, найгірший результат поки що. Це те, що я бачу, суто візуально. Далі буде видно. Так. Все, тут провели ми дві раундапні обробки гліфосатні.
Соя в нас чистенька, нічого зовсім ніяких бур'янів немає. Просто все пригнічене, спалене і тому подібне. Тільки залишається чекати збору врожаю і дивитися, що в цьому році вона дасть. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. За рахунок соняшника далі будемо спостерігати. Все, всім слава Україні, всього найкращого. До зустрічі.